Усім привітики! І сьогодні на каналі Дар'я Геймер. І сьогодні у нас мега-мега супер новиночка. Ну, бо це колекція. Ви, здається, вже здогадалися. Колекція Хеллоуін. Давайте розглянемо пакетики. Ой, кстати, сьогодні у нас теж лабубуша буде. Ля-бу-бу. Ля-бу-ля-бу, ля-бу-бу. Вона так вітається зараз вже. Отакий пакетик з місяцем. Отакий пакетик з мумією. Далі отакий пакетик з кажаном. Такий кажан-вампір з такою мантією. Далі отакий напій з очами двома. Отакий кошик, щоб збирати цукерки. Привид. Тут така моя улюблена засічка. І отакий гарбузик, самий перший. Я його зробила. Окей, ну то усі інші колекції вам знайомі, і давайте починати обирати пакетик. Була невеличка пауза, ну нічого. Ну і давайте обирати усі пакетики з усіх колекцій. Лабубо, хочеш обирати? Да, тепер хочу. Чи обирай. З колекції. Давайте спочатку з колекції, яким ми сьогодні закінчуємо. Колекцію Лабубу. Я не хочу закінчувати, ну треба. Колекція Мілаши, вона прям дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже класна. Я цю ідею взяла від одної блогерки паперових сюрпризів. І, до речі, ми в один і той самий місяць створили свій канал. Ну, бо я 8 місяців тому і вона. Ну окей. Вона дуже-дуже прям класна. Дякую, що придумала таку колекцію. Далі, давай з колекції Капібара. От такий хочу. Ну, ти не любиш чорненьку. Да. Ай, рожевий. Наступне відео не буде рожевого, дивись мені.
Це відео я роблю повторно, ну бо я просто сторіночку не зробила для нашої, тоді для нашої новиночки. Тож давайте далі. З колекції оцю, яку тут оцей. Тож я стараюся ці самі пакетики обирати, тобто лабубка наша. От, оцей. Окей, вона тоді теж отакий хотіла, якщо що, вона не дурить вас. І колекція наша новиночка. Давай дуже подумаємо. Отакий коктейльчик з очами. Да. А може, інший? Ні. Та не кричите так. Окей, ну то давай починаємо з колекції. Давайте спочатку закінчимо колекції, які ми закінчуємо, тільки лабубу на кінець сам. Колекція лабубу на сам кінець, як завжди. Колекції мілаши вже не вміщаються там на сторіночки, але десь спробую вмістити. Я знаю, що тут так трошечки не дуже так гарно, але я зараз переклею дуже швидко. То що зараз поки що покладу цей пакетик сюди. Окей, <laughs> я вже закінчила і ціла пуста сторінка. Ну, бо знаєте, ну, бо я вже залишився тільки один, і я подумаю, та ну, давайте вже. Нехай вже переклею. Я на самоклею на двохсторонньому скотчі. Ну, бо я не хочу, знаєте, ну, і тим більше мені тоді треба буде перемальовувати усе. І я, може, трошки більше місця так зроблю. Таким чином. А може, і менше. Ну, цей прям дуже класний у нас тоді був сюрпризик. Це був олівцями, як я вам сказала. Так, авокадко, <laughs> яке я дуже люблю. А що, ви не любите авокадо? Я люблю авокадо. І хто не любить авокадо, той ставте лайк. Подивимось, скільки людей не любить авокадо.
Ну, мені цікаво дуже. Хто із вас не любить авокадо? Я вже тут довго приклеюю це, переміщаю, я так вам скажу. Але не годину, не хвилюйтеся. Якщо б відео було без паузи, то, мабуть, і було воно годину. О, ну дивіться, як багато місця. Бачите? Ну і може, знаєте що, я можу сюди оцей пакетик ще вмістю. Ну окей, жартую, тут на засічка. Ще не факт, що вона спрацює. Ну, не сказала б, що вона так сильно спрацювала, але трошки спрацювала. Ну і це в нас морозиво. Бачите, морозиво це? А ніхто не вгадав. Ну, я чесно вам скажу, то я теж не вгадала. Я навіть не думала, що там морозиво. Я трошки, навіть не трошки, а дуже понищила цей пакетик, але хоча б оце залишилося. Оця сторона. Тут мені теж треба буде трошечки затриматися на цьому сюрпризику. Ну і дякую. Я викину цей пакетик, бо він вже цілий понищений. Отаке морозивко, зараз я вам покажу краще його. А сюди покладу лабубушку. Так, ну і я вже це на двосторонній скотч знову. Таке в нас морозивко. Взагалі воно червоно, просто воно трошки помаранчеве здається. Може, вам здається. Ну, взагалі воно червоне. Дуже червоне. Це кавунове. Я дуже люблю кавунчик, особливо коли він такий, ну, сочний. Оце я відріжу. Якщо вийде, що ви.
О, я відірвала, а не відрізала. Окей, я вже приклеїла, тобто відрізала. Отак. Далі ми з кінця починаємо. Далі в нас колекція. Так, цю ми вже закінчили. Це... Так, де ця колекція в нас? О, тут моя родина. Я могла тут прочитати моя родина. Тут у нас вже виглядає сюрприз, але в нас тут немає засічки. Ну і це мій папа. Сьогодні нам попався мій папа. Все, приклеюємо. Ой, так прикольно. Колекція сквішики. Ліна, я вам вже новиночку, сторінку для новинки показала. Окей, колекція сквіші. Беремо ці два сквішики і відкриваємо наш пак. А, він вже відкрив. Ну, окей, давайте розірвемо його. Тут у нас цілих два сквіші. Окей, перший це у нас така курумі. Дуже гарненька. Ну і далі в нас отака кнопочка підписатися. Тут написано зараз, отака кнопка підписатися і колись отака кнопка підписатися. А ви не забудьте підписатися. Зрозуміли? На оцю кнопочку. Я підпишуся зараз. Я підписана. Це можна так гратися. Так, окей, сквіші колекцію відкладаємо. Ну, новиночку ні. Колекція Капібара, яку ми в наступному відео закінчимо. Ну, я не хочу закінчувати її дуже, але доведеться. Я, може, зроблю Капібара 2. 1, 2, 3, відкриваємо. Тут у нас іграшка. Для нас більше, ніж ми навіть. Ну, не більш, ну, намальовані, дивіться. Це отакий медведик дуже милий.
Зараз приклеїмо. Ще одне. Все. Ну, підписувати не треба, ну це ясно, що це ведмедик просто звичайний. Тож давайте зараз. Далі в нас колекція. Далі в нас колекція під назвою "Пазли". Щось відео сьогодні, як на мене, коротке. Засічка. Вау, дивіться, як класно сьогодні вона спрацювала. Я трошечки ще розірву. Ну окей. Тут у нас такий пазл, як ви бачите. І він під номером 12. Отут він має хвилиночку. Отак. Його приклею, да? Ну да, отак. Тільки щось він не хоч. О, все, поставився. Зараз я з іншої сторони давайте спробуємо. А ми на цій колекції так довго затримаємося, що це відео буде таке довге. Отак наклеїла. Окей. Далі в нас, ну, лабубу, ця колекція вже така. Ну, вона вже закінчується, тож давайте зараз її відкриємо. Отака лабубка. Лабуба, іди сюди, твою колекцію закінчуємо. Я отут буду стояти, окей. І дивися, як ми тебе закінчуємо. Ну, тут нам попадеться помаранчева. Несподівано так воно брухнуло так. Ця засічка. Як я казала, то нам попадеться та. Це що, ще не на самоклеїч? А. Ну да, звичайно ж не на самоклеючу. Та ну, що ти так рвешся?
Тоді в мене ще не було самоклеючого. Давайте наклеїмо ось тут. Ну і отака колекція в нас вийшла. Перша сторінка і друга сторінка. Зараз. О, отак. Ой, о, все. Отака. Оце моя улюблена, ну, бо це в мене ти. Де? Оце. На. Так, все. Хватить обійматися, ну і наша новиночка. <laughs> Ця сторінка вже видно. Отака новиночка. Ну і в наступному відео в нас буде. Ну, будемо ще повертатися до нього, щоб колекції закінчити. Але я вам признаюся, що я не в каталозі відкриваю, а в зошиті. Тож у нас буде новий зошит в лінію. Тож давайте <laughs> зараз я відкрию. Це не тільки так має працювати, отак ще. Ага, не сильно спрацювало, але я розірвала. Тут немає точно. Тут будуть попадатися якісь страшні речі. Я що подумала? Ні, слава Богу. Ну. А це свічечка в нас. А я забула її скотчем відмотати. Ну і от така сторіночка, здається, це перша сторіночка, яку я прикрасила. Як на мене здається, так. Я це відео роблю повторно, ну, бо тоді я забула прикрасити сторіночку, ну, і я буду старатися останню сторіночку в моєму зошиті прикрашати. Так. Ну і на вибачення, що в цій п'ятниці не вийшло розпаковку, то я, може, ще одну сьогодні випущу. Отака в нас свічечка дуже гарна. Я її хочу наклеїти ось сюди. Ну і на цьому наше відео завершене. Усім дякую за перегляд і не забувайте підписуватися на мій канал. Усім па-па-па-па!
Ви не на її канал підписуйтесь, а на мій Лябу Геймер. Не починай знову. А! Та не слухайте її. Вона просто так прикалується. В неї немає свого каналу Лабо Геймер. Ну окей, усім па-па-па-па. Всім па-па-па-па. Па-па-па, па-па-па-па.